Новини від Олічки. Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Hello, everyone! 23 лютого, Хартфорд, Коннектикут, The State Capitol. Чекаємо кожного українця, ваших друзів, хто завжди з нами поруч, на мітинг на підтримку України. Час прийшов нагадати світу, що вже майже 3 роки минуло з повномасштабного вторгнення і майже 11 років іде жахлива, страшна війна. Нагадати світу, що наш сусід, країна-терорист Росія, не бажає миру. Вона шукає шляхів знищити Україну, життя українців, руйнує долі і не планує зупинятися. Єднаємось, українці всього світу. Наші захисники, які боронять сьогодні нашу Україну, вони також боронять весь світ від жахливої війни. І ми мусимо нагадати кожному про це. Наші захисники не можуть бути на цих мітингах, тому ми мусимо бути їхнім голосом. Згадаємо всіх, хто вже віддав своє життя за нашу Україну. Єднаємось, побачимось 23 лютого, приносьте свої прапори, плакати. Разом ми сила. Слава Україні! Героям слава! Hello everyone! February 23rd, Connecticut, Hartford, the state capital. We're all gonna get together for peaceful rally outside of the Capitol, and we are inviting you to support Ukraine. This is very crucial time since it's been almost 3 years of this horrible, horrible war, but actually it's 11 full years of war in Ukraine from the terrorist state of Russia. We are grateful for all the support you have been given so far, but we need you more than ever. We are all looking forward to see you on February 23rd to support Ukraine, to bring peace to our country sooner than later. Thank you. We'll see you on February 23rd.